Хмельницький потрапив до двадцятки найкультурніших міст. Ще розкажемо про пригоди наших фотографів у Чехії і чому жителі 22 будинків на Тернопільській нарешті зможуть забути про негаразди із теплопостачанням та перебої з гарячою водою. До вашої уваги найцікавіші історії з життя обласного центру. Вітаю! У Хмельницькому у розпалі ремонт доріг. Цього літа в асфальт обласного центру закатають близько 30 мільйонів гривень. У першу чергу дорожники беруться за капітальне оновлення. Вулицю Перемоги запланували не лише відремонтувати, а й частково розширити. Дивіться.
Передбачено капітальним ремонтом виконати слідуючі вулиці. Це дві частини по Староконстантинівському шосе. Одну частину ми вже зробили, до другої частини десь тиждень через два приступять, будуть далі робити. Також це капітальний ремонт по шляхопроводу, це по вулиці Кам'янецькій. Роботи ці вже виконуються. Також вулиці у нас в мікрорайонах, це вулиця Колгоспна, на якій ми зараз знаходимося, переулок Городній, вулиця Росткова і кишеня по вулиці Толстого. Також ще ми капітально робимо це розворот по вулиці Львівське шосе. Там теж приступили до роботи. І ще капітально будемо робити про проїзну міжквартальну дорогу, це від вулиці Зарічанської до проспекту Мира.
За словами Олександра Шаповала, на капітальний ремонт доріг цього року з бюджетів різних рівнів передбачено близько 20 мільйонів гривень. Ще близько 10 спрямують на часткову заміну асфальтно-бетонного покриття. Дещо із запланованого уже виконали.
Зробили поточний ремонт, це вулиці Кам'янецької, Західної окружної, з'їздів по Західній окружної, вулиці в Зарічанську. Зараз працюють на проспекті Мира, ну і ряд других вулиць.
На вулиці Перемоги взялися до масштабного капітального ремонту з водовідведенням. Розробили та погодили відповідний проект, який передбачав часткове розширення відрізку проїжджої частини та облаштування тротуарів з обох боків дороги.
Там є невелике питання, там маються ці каштани, які там некоторі люди не хочуть, щоб їх зносили, хоча вони обстежені, знаходяться в незадовільному стані, а 7 з них взагалі знаходяться в аварійному стані, але вони протестують, не дають, щоб їх знесли. Ну, теж ми прислухаємося до всіх людей в місті. Ми тротуар робимо з самого верху. Як дивитися вниз, проспект Мира з правої сторони. Самого, там вже почти зробили. З самого верху робимо.
Поставили бордюри по проїжджій частині, а з двох сторон ми вже почнемо робити від переулка Перемоги туди вниз від школи. Тротуар до школи зробимо, до соціального закладу зробимо.
Деякі тутешні мешканці проти розширення шляху. Мотивують це збільшенням інтенсивності руху транспорту по Перемоги. Втім, якщо державних будівельних норм не дотримуватися, наголошує Олександр Шаповал, працівники ДАІ після капітального ремонту не дозволять вводити дорогу в експлуатацію.
Комунальне підприємство «Південно-західні тепломережі» активно готується до опалювального сезону. З 20 червня у кількох дворах на Тернопільській тривають роботи із заміни старої теплотраси. На виконання запланованого виділено більше 1,5 мільйони гривень. Мільйон із них з бюджету міста. Роботи виконують три бригади. Завершити заміну тепломереж мають намір до 1 серпня.
В цілому десь 550 метрів всієї тепломережі, ну, з різними діаметрами. Там є і гаряча вода, і опалення, тобто різні діаметри. То в цілому 550 метрів це в двохтрубному і в чотирьохтрубному вимірі. Проблема була в виконанні робіт, бо тут, ви бачите, дві підстанції є. І багато кабелів, і це великий обсяг робіт як ручної роботи, скажімо так, ручної копки, люди були багато, великий обсяг траси проходили вручну. Тобто це трошки затримало нас в якійсь мірі, але в цілому ми від плану свого не відриваємося.
Таким чином, мають намір під'єднати до тепломережі та подачі гарячої води 22 будинки, які раніше перебували на балансі заводу «Новатор», а тепер передані у комунальну власність міста. До слова, 7 із них комунальне підприємство вже частково обслуговувало. Тепер надаватимуть мешканцям усіх будинків повний комплекс послуг із теплопостачання та подачі гарячої води. Тим часом зеленбудівці продовжують прикрашати квітники блакитно-жовтим камінням. Вслід за клумбою, що навпроти філармонії, нового вигляду набули ще дві у парку імені Чекмана.
Рослини на 90% це ті, які вирощені в нашій теплиці. Решта матеріалу, посадматеріалу ми докуповували. Тобто в цьому році ми завершуємо даний експеримент. На слідуючий рік ми будемо планувати зовсім інші і більш яскравіші проекти. От. В цьому році ми довели, що дійсно ми можемо зробити якісну, нормальну європейську клумбу.
Наступного року зеленбудівці мають намір потішити хмельничан та гостей міста новими проектами. Наразі у місті радує око городян понад 4 десятки клумб. Далі мова піде про небезпеку навколо нас. Борщовик Сосновського у висоту сягає 2 метрів. Втім, славиться ця рослина не розмірами, а своєю отрутою. Контакт із нею може призвести не лише до опіків, але й до фатальних наслідків.
Борщовик Сосновського розповсюджується дійсно дуже швидко на території міста, особливо він росте обабіч доріг, на пляжах, дороги до кладовища, дороги на дачні ділянки. Проростає до 2 метрів висотою, як ви бачите, високий і небезпечний тим, що сік, коли потрапляє на шкіру, утворює опіки. Щоб боротися з ним, потрібно його скосити в період до того дозрівання, щоб можна було викосити і він знову не насіявся.
Відповідні інстанції з року в рік воюють з цією отруйною рослиною. З міського бюджету виділяються кошти на обкошування прибережних смуг. Саме там найчастіше можна зустріти двометрового красеня. Втім, кілька хмельничан уже постраждали, тож екологи радять бути обачними. Наступний сюжет про пригоди подолян у Чехії. Саме у цій країні наші майстри світла і тіні брали участь у міжнародному фотопленері. Для хмельницької четвірки фотографів це перша така мандрівка. Разом з нашими земляками за вдалими кадрами полювали поляки, білоруси та словаки. Що фотографували і чи побачать світ доробки хмельничан, дізнавались наші кореспонденти.
Подільські фотографи з клубу «Погляд» із чехами співпрацюють уже другий рік. Минулоріч закордонні гості приїздили до Кам'янця. Там мали змогу не лише ознайомитись із краєвидами, але й зафіксувати побачене на фотокамеру. Саме у 2011-му наші мисливці за кадрами й отримали зустрічну пропозицію. До Чехії четвірка подільських фотографів вирушила наприкінці червня. Вояж тривав 5 днів. За цей час майстри світла і тіні підкорили гори, намилувались водоспадами, а ще ознайомились із побутом тамтешніх мешканців.
Приблизно в мене десь 1800 фотографій, ну, на фотоапараті. Так. Ну, це все, це і екскурсії в гори Бескиди, це краєвиди гір, вулична фотографія, як стріт-фото, тобто якісь такі ситуаційні фотографії. Металургійний комбінат, екскурсія була туди. Потім парк в місті Яблунков, дуже цікавий, туристично-інформаційний центр з фотовиставкою. Теж ми фотографували і природу, і людей.
Сергій Аніськов із фотоапаратом не розлучається уже 20 років. У його об'єктив потрапляють і люди, і будівлі, і природа. Митець свої роботи на широкий загал представляв неодноразово. А от у міжнародному фотопленері взяв участь вперше.
Що є. Мене більше всього вразило це металолітейний завод, тому що там такі доволі великі об'єми, і нас допускали до живого металу. Мені сподобалося. Це, по-перше, ті тенденції, які є, до чого треба прагнути, секрети я розкривати не буду. Саме головне – це розширення контактів, нові друзі, нові знайомі.
Наші земляки з чеського містечка Яблунков привезли кілька тисяч світлин. Найліпші з них планують уже восени презентувати на широкий загал у Кам'янці-Подільському. Потім їх представлять у Хмельницькому. А вже наступного року свої доробки повезуть до Чехії на спільну із закордонними колегами експозицію.
Наступна інформація претендує на оригінальність. Пляшка горілки, харчі та шкарпетки. Усе це добро нічні покупці мали намір винести із одного з супермаркетів міста. Крадіїв одразу помітили тамтешні охоронці і викликали міліцію. Під час обшуку у підозрілих чоловіків вилучили оковиту та продукти харчування. А один зі злодіїв поцупив шкарпетки, натягнувши їх поверх взуття. Гадав, що ніхто не помітить. Загальна сума пограбованого сягає 130 гривень. За версією журналу «Фокус», Хмельницький потрапив до двадцятки найкультурніших міст України. Перше місце посіла у рейтингу Ялта. На другому і третьому два західноукраїнські міста Івано-Франківськ та Львів. Київ у рейтингу 11-й, Кам'янець-Подільський 14-й, а Хмельницький на 16-му щаблі. Всього до списку потрапило 73 українських міста. Завершуємо цей випуск спортивними новинами. У Хмельницькому фінішував юніорський чемпіонат України з пулу. Позмагатися за медалі до нашого обласного центру приїхало більше півсотні більярдистів. За призові місця сперечалися впродовж 4 днів. Хто став фаворитом змагань, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Юніорський чемпіонат України з пулу згуртував учасників з 10 регіонів України. Була й представлена і Хмельницька більярдна школа. Вихованцям місцевого колосу вдалося і себе показати, і медалі здобути.
Вдало виступив наш Олександр Гара, який в важкій боротьбі за вихід в фінал здав позиції Кліщару Леоніду, це майстер спорту, чемпіон України неодноразово, я вже казав. Але це для нього вершина, виконав норматив першого дорослого розряду.
Я не здогадувався, що я просто я сюди прийшов, я бачу, що гравці сильніші за мене, я тренувався, тренувався, досяг таких результатів. Я вважаю, що на чемпіонаті України це моє найвище досягнення, адже це чемпіонат України, а тут всі зібралися гравці найвищого рівня, то я так вважаю, що це найвище досягнення моє.
Турнір складався із 4 ігрових дисциплін – це 14 плюс 1, десятка, дев'ятка та вісімка. Майже у кожній з них проявили себе хмельничани. Треті сходинки, крім Олександра Гари, посіли Ілля Кисельов та Аліна Левицька.
Должен сказать, что Хмельницк на данный момент, да, является одним из, скажем так, лидеров развития спортивного бильярда України. Дитячий спорт більярдний дуже розвивається на Хмельниччині. Ми всі прекрасно знаємо такий Дмитро Олійник, який є чемпіоном України серед юнаків та дівчат.
Фаворитом юніорського чемпіонату став Леонід Клищар. Юний київський більярдист зібрав усі можливі золоті нагороди. Серед дівчат першість за спортсменкою з Дніпропетровська Катериною Половинчук. Розслаблятись спортсменам зарано. Вже восени Хмельницький прийматиме чемпіонат України з вільної піраміди серед юніорів. Спортивні пристрасті вируватимуть з 14 по 16 вересня.
Хмельницьке «Динамо» провело перший матч у новому сезоні. На виїзді підопічні Вадима Крохана зустрілися із футболістами Чернігівської «Десни». Втім, відзначитися голами динамівцям не вдалося. Чого не скажеш про суперників. Господарі поля у ворота нашої команди забили 3 м'ячі. Наступним суперником хмельничан стане черкаський «Славутич». Поєдинок відбудеться 29 липня. У мене на сьогодні все. Далі буде, а поки дякую, що дивилися.